Символічно саме 24 серпня, у День Незалежності України, у Кременчуцькій міській художній галереї нагородили переможців щорічного конкурсу «Вишиваний Кременчук». Кожна робота унікальна. Кожна робота – це окрема історія, яка вартує уваги і визнання. Тому всі учасники отримали свої дипломи, солодощі та приємні подарунки.
Вітаємо вас. Ви вперше приймаєте участь в конкурсі? Другий. І це вже друга грамота диплом. Так, ну, так тримати.
У Кременчуці такий конкурс проводять уже протягом багатьох років. І зараз, коли окупанти просто випалюють все українське, ми в той час сміливо вдягаємо сорочки, вишиваємо рушники та виготовляємо ляльки-мотанки, вкотре доводячи, що ворог скоріше зуби об нас зламає, аніж змусить забути, хто ми є насправді.
Дуже багато учасників, які представляють свої роботи етнічного, національного спрямування, а також старовинні вишивки, які зберігаються у їхніх родинах. У сьогоднішні дні це надзвичайно важливо, тому що українська вишивка дозволяє нам відчувати свою ідентичність, свою національну приналежність до роду українців.
Тішаюся тим, що саме в День Незалежності нашої держави маємо можливість гуртуватися, підтримувати, насолоджуватися, популяризувати і закохувати людей в наше традиційне українське. Бо ми українці, і ми вартуємо те, щоб весь світ дізнався про те, що є країна, є люди потужної сили.
Кропітку роботу майстринь оцінили об'єктивно. Переможців обирало журі, а також пересічні кременчужани, які могли голосувати за той чи інший виріб онлайн.
Представляла чоловічу вишиту писану сорочку на чорній тканині технікою штапівка. Сподівалася, що переможу, бо дуже подобається моя сорочка. Вже планую, що буду вишивати наступним разом.
Дякуємо всім, хто долучився до участі в конкурсі «Вишиваний Кременчук». Підтримуючи такі добрі традиції, ми зберігаємо та примножуємо нашу культурну та історичну спадщину. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.